Вітаю, друзі! Я Сергій Руденко, ви на моєму YouTube-каналі, а тому традиційно запрошую вас поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мою сторінку, а також написати коментар, якщо ви вважатимете за потрібне. Після того, як Володимир Путін дав велике двогодинне інтерв'ю американському пропагандисту Такеру Карлсону, я все чекав, коли ж представники сусідніх держав до Російської Федерації почнуть також робити історичні закиди на бік Кремля і Володимира Путіна і розповідати про те, що вони претендують на російську територію. Ну, бо Володимир Путін заявив про те, що ніколи України не було і українців також не було. Ви все це чули, ви все це бачили, ви вже відрефлексували на це. І от відрефлексували на це ще двоє людей, які мені особливо сподобалися. Це Роберт Ву, китайський актор, який сказав про те, що якщо Росія вже хоче повертатися у минуле, то ми можемо нагадати, що колись Російська Федерація понад 100 років тому забрала в нас Владивосток і частину нашої території, мається на увазі Далекого Сходу. І якщо Путін хоче перерозподілу світу, давайте повернемося до цього перерозподілу, зважаючи на китайські інтереси. Ще один герой, колишній президент Монголії Елбегдорж, заявив про те, що ми також можемо згадати, де була колись Монгольська імперія, і опублікував в соціальній мережі X карти Монголії, де Російської Федерації практично немає. Все навколо Монголії. Це давні історичні карти, і вони дають уявлення, що ж свого часу була Росія і, власне, що означають всі нинішні претензії, територіальні претензії Володимира Путіна до української держави. Справа в тому, що починаючи з 2014 року Володимир Путін намагається не лише анексувати частину української території, він намагається у нас анексувати історію. Бо без нашої славетної давньої історії Російська Федерація нічого особливого, власне, і немає. Ну, недаремно ж він у Москві побудував 25-метровий пам'ятник Володимиру Великому для того, аби зафіксувати. Ось бачите, це наш князь Володимир, і пам'ятник йому стоїть у Москві, а значить, він і російський князь. У згаданому мною інтерв'ю американському пропагандисту Карлсону Путін сказав про те, що ми забираємо зараз свої землі, які завжди нам належали. Коли він говорить про те, що ці землі завжди нам належали, звичайно, Він орієнтується на внутрішній електорат і на тих, хто не розуміється на історії, бо українська нація, український народ та інші народи завжди жили на півдні та південному сході України і ще до приходу росіян. Нагадаю, що росіяни туди прийшли у середині 18 століття, до того там жили українці і народи, які будували і фортеці, і торговельні порти, і на місці сучасного Маріуполя, і на місці сучасного Дніпра, і на місці сучасної Одеси, і на місці сучасного Херсону. Росіян там не було. Потім, коли вже Катерина II і Єлизавета почали освоювати, в лапках освоювати українські землі, вони почали захоплювати ці землі, вони почали знищувати ті народи, які там були, почали заселяти своїм руським населенням, а пізніше, коли за часів Радянського Союзу, власне, відбувалося активне зросійщення абсолютно всіх українців, вони просто переконували всіх, що все почалося з Катерини II, все почалося з Єлизавети, а до того в українських степах і в українському Причорномор'ї нічого не було. Путін, як завжди, бреше. Він бреше, брехав і буде брехати. Бо його головне завдання – це переконати увесь світ. Війна, яку він розпочав проти України, має під собою реальні підстави або реальний привід, що ці землі колись належали росіянам, і от росіяни зараз починають їх відвоювати. Уявіть собі, якщо Китай почне відвоювати у росіян Владивосток і Далекий Схід, монголи також будуть претендувати на велику частину російської нинішньої території. Ну і інші країни, там Фінляндія згадає 1939 рік і відібрані Сталіном території Фінляндії. Що тоді, власне, залишиться від Росії? Та нічого не залишиться. Бо Росія, от саме Росія, це є штучно створена країна. Країна, яка вкрала історію, країна, яка ніколи не створювала історію, позитивну історію, вони ніколи не були тими людьми, які рухали прогрес вперед. Я народився та виріс на кордоні з Російською Федерацією на Сумщині. Ми з самого дитинства знали, що ось тут, за 40 кілометрів від нас, живуть росіяни. Вони, як правило, були всі алкозалежні, їхні хати були похилені, їхні деревні були дуже сірі і убогі. Коли ми переїжджали кордон між Україною та Росією, бачили ці села, які начебто лишилися у 16 чи 15 столітті, у нас просто волосся дибки стояло. І нам завжди батьки і діди наші говорили про те, що ви бачите, як живуть росіяни, ніколи, ніколи не ведіть справ із росіянами, бо росіяни дуже погано впливають на українців, і все, що вони можуть робити, це красти, все, що вони можуть робити, це вбивати, все, що вони можуть робити, це пити горілку. Більше вони нічого не вміють. Коли почалася війна в 2022 році, я згадував ці слова, які мені говорили мої предки про росіян, що вони можуть тільки бухати, красти, вбивати. Власне, більше нічого вони не вміють. От вони, власне, продемонстрували, зайшовши на нашу територію, що вони крали мікроволновки, чайники, що вони там ще крали, всяку побутову техніку, якої у них ніколи не було. Тому, коли Путін роздуває щоки і говорить про якусь велику історію, то цієї історії нема. Це великий пшик, це великий міф. Міф, який був створений для того, щоб якось утримувати це нещасне російське населення, яке звикло бухати, красти, сидіти в тюрмі і більше нічого не робити. Спроба нинішня Володимира Путіна у черговий раз відібрати нашу історію, анексувати нашу історію, вона зазнає краху лише у тому випадку, коли, окрім китайців та монголів, про сучасну історію України, про минуле України будуть на світових майданчиках розповідати українські історики, українські журналісти, українські письменники, щоб увесь світ бачив, що Україна – це не Росія, що українці – це не росіяни, і що Путін – це агресор, це вбивця, який прийшов на нашу територію, прикриваючись історичним щитом, він намагається прикрити свої злочини.